Так, друзі, покажу вам, які товари цікавлять китайця. Його цікавить тільки натуральний бурштин. Не пресований, ніякий німецький прес його не цікавить, для нього німецький прес — це взагалі лайно. Бакеліт так само лайно, його не цікавить, він каже фу-фу-фу, це штучні матеріали, китайців цікавить лише натура. А бурштин високої якості, непрозорий, королівський або пейзажний. Не, е, головне, не биті, цілі намистини, ціл, цілі. Так, ось це він взяв, бере на пробу. Деякі товари він інколи бере на пробу. Ось такий, це прозорий бурштин, але перед цим він в мене уточнював, чи це не прес, плавлений, чи інша радянська муть. І коли я йому підтвердила, що це натуральний, тут видно, що це натуральний, просто такий прозорий, деякі намистинки є, ну, видно, що це натура з димкою всередині. Він вирішив взяти спробувати. По цінах це я купила за сім тисяч гривень, тут двадцять три грами, це півтори тисячі гривень, тут е, сімдесят п'ять грамів. Ну, тобто, такий бурштин, він так і коштує. Це куплено все на Віоліті. Запанки. Не запанки, кліпси. Клипс. Також з непрозорого бурштину цікавлять цілі небиті. Тисячу-тисячу двісті гривень. Таке коштує. Срібло. Щодо срібла. Він мені неодноразово казав, його цікавить не срібло, його цікавить якісний бурштин. Тут так само королівський бурштин. Срібло в нас тут вісімсот сімдесят п'ята проба. Це, до речі, рижський бурштин, не калінінградський. Так, кліпси тисяча-тисяча двісті, запонки дешевше, сімсот п'ятдесят гривень. Питають ось такі брошки, вони не в ходу в Китаї. Це тільки для тих, хто колекціонує калінінградські вироби. Для тих, хто збирає повні каталоги. Китайцю ця річ не підходить. Тут бурштин неякісний через те, що тут, бачите. І взагалі для китайців такої цінності немає, тільки для колекціонерів. До речі, ця брошка каталожна, весна, вона піде для колекціонерів. Так само і такі каблучки. Він часто каже, too much срібла йому не потрібно. Бо чай.